Вітаю! Мене звати Роман Гурський і це «Маркер подій». Сьогодні наша тема дуже цікава – це оподаткування. Скільки чого львів'яни задекларували і про що вирішили розповідати, а про що, можливо, і не розповідати. Нашим гостем є начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Д П С Львівській області Володимир Коваль. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте будемо говорити. У нас тема називається «Деклараційна кампанія двадцять четвертого року» і почнемо з того, що хто повинен в податкову декларацію про майновий стан, хто її повинен заповнювати і які доходи туди треба вказувати.
Насправді кампанія декларування вже заходить, активна її фаза в, підходить до кінця, тому що до першого травня ті, хто мають подати декларацію і задекларувати свої доходи, мають, цей термін закінчується першого травня, бо він почався ще першого січня, а ті, хто мають право на податкову знижку, вони мають право це зробити протягом цілого року. І тому нашу розмову поділимо в дві, два етапи, оскільки перше запитання було, хто повинен подавати декларацію.
Угу. Так, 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 так.
Це в найбільша категорія, хто декларується в нас протягом останніх років, це люди, які отримували спадщину від членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, тобто або подарунок.
Угу.
Це, для прикладу, ви отримали спадщину не від матері чи від батька, бабусі, дідуся або сестри, від нерідної вам людини, або ступінь споріднення не першого, другого ступеня, тоді потрібно прийти до податкової служби і подати цю декларацію. Не обов'язково проходити, можна засобами електронного зв'язку цю декларацію подати. Це є перша найбільша кількість людей, які в нас декларуються. Друге, хто в нас декларується, це є особам, яким в попередньому році було списано заборгованість перед різними фінансовими установами або кредитними спілками, або перед підприємствами, для прикладу, житлово-комунального господарства.
Угу.
Тобто людина мала певну заборгованість чи по кредиту, не погасила.
Погасила її.
Ця установа її списала, і це є додаткове благо.
Ага, ага, саме списав.
Тобто, умовно, в нас у дві тисячі двадцять третьому році таких випадків є порядка вісімсот осіб Львівщини мали таку подію, як списання певної заборгованості перед певним фінансовим органом, бо в двадцять другому році таких людей було більше, бо було певне структурування з війною пов'язані, в двадцять третьому таких людей менше, але їхня частка також є значною, тих, хто має декларуватись.
Угу.
Третя категорія, хто в нас декларується активно, це особи, які здають своє майно неподатковим агентам. Тобто, якщо ви здаєте умовно майно юридичній особі або фізичній особі підприємцю, це е, там декларацію до податкової служби не обов'язково подавати, тому що в цих операціях є в нас податковий агент, тобто особа, яка відповідальна за сплату виплат фізичним особам доходів.
Угу.
А якщо ви здаєте це майно, одна фізична особа здає іншій фізичній особі майно, для прикладу, квартиру свою здає, чи якесь майно інше, тоді треба прийти до податкової служби і подати декларацію про майновий стан за доходи та задекларувати такі активи.
Угу.
Четвертим, по рейтингу, по кількості тих, хто в нас декларується, це є дохід від продажу інвестиційних активів.
Угу.
Що це є, наприклад, ви продали частку в статутному фонді, чи продали якісь певні акції. І е, тут я би хотів зазначити, що е, громадяни часто путають питання доходу і прибутку. Податковий кодекс України говорить, якщо сума доходу перевищує в сьогоднішніх реаліях три тисячі в цьому році, не прибутку, а будь-доходу від цими операціями, чи ця операція була прибуткова, чи збиткова, потрібно в будь-якому випадку подати до податкової служби декларацію.
Угу.
Там не завжди можуть бути податки, але декларація – це є обов'язковий елемент. І п'ятий, такий найпопулярніший момент – це є декларування іноземних доходів. Тут також хотів би зазначити, що не завжди в декларуванні іноземних доходів обов'язок декларувати ці доходи є прямим. Тобто, якщо особа отримала за кордоном доходи, чи сплачені в цій країні, де отримані ці доходи податки, чи не сплачені, декларація до податкової служби є обов'язковою. А вже питання щодо сплати податків, це питання є, від, залежить від того, в якій країні ви ці доходи отримали. Наприклад, якщо отримано цей іноземний дохід в країні, в якій Україною є уникнення подвійного оподаткування, тоді ці податки за наявності підтверджених документів про сплату тих податків в країні отримання доходу зараховуються в Україні, тому що з Україною практично з всіма країнами Європи, в більшості країн Європи, Європейський Союз – це без виключення, і ще є багато країн, які не є в Європейському Союзі, але в Україні є угода про уникнення подвійного оподаткування.
Угу.
Таких доходів ми декларуємо в Україні доходи, але не факт, що є в цих питаннях сплата податків. Звичайно, що військовий збір є в обов'язковому порядку, але військовий збір – це є податок, який введений виключно на час війни.
Ну, ясно, так.
Тобто закінчиться війна, напевно, держава прийме рішення про відміну цього сплату. Але податку на доходи фізичних осіб немає, а військовий збір є. Податок, тому це я говорю про ту категорію найбільше осіб, які в нас декларуються з року в рік. І хотів би зазначити, що Де Пе Ес у Львівській області має перелік потенційних декларантів, тому що будь-яку дію, яка особа вчиняє, яку вона вчиняє, вона йде до певного реєстратора і здійснює цю дію, і вона відображається в певних реєстрах. На основі цих реєстрів формується масив людей, які в обов'язковому порядку повинні задекларувати свої доходи. Якщо ми говоримо про кампанію декларування двадцять третього року, яка проходить в даний момент, то на Львівщині порядка три тисячі двісті осіб, сформований масив з три тисячі двісті людей, які в обов'язковому порядку мають подати цю е, декларацію і задекларувати такі доходи.
Угу, угу.
Якщо ми говоримо про поточний стан справ, то станом на сьогоднішній момент жителі Львівщини п'ятдесят відсотків з тих, хто повинні декларувати, вже з'явились до податкової служби.
От я, я якраз хотів запитати, наскільки часто люди йдуть декларувати?
Якщо ми говоримо про поточний стан справ, станом на сьогоднішній момент п'ятдесят відсотків жителів Львівщини задекларували свої доходи, але це зрозуміла практика, тому що так є, що, як правило, в останні дні кампанії найактивніші громадяни Львівщини декларують свої доходи і декларують відповідні податки до сплати. Перших два з половиною місяці практично ця кампанія йде мляво, в більшості, а в останні, в останні дні практично, і ми, як показує практика, до першого травня декларується сімдесят п'ять відсотків від тих, хто зобов'язаний задекларуватись.
Угу. А потім всі в останній вагон. <laughs>
Тому що до першого травня ми подаємо податкову декларацію, а до першого серпня ми сплачуємо податки. Є така категорія людей, які вже ближче до першого серпня будуть і декларувати свої зобов'язання, і сплачувати податки. Як правило, до першого травня декларується сімдесят п'ять відсотків від тих, хто зобов'язаний задекларувати.
Угу. Має це робити.
Потім в другу чергу ще відсотків п'ятнадцять декларують, а і залишається від десяти до від, від п'яти до десяти відсотків тих, які принципово не декларують свої доходи, і тоді податкова служба починає з сервісної складової, оскільки добровільне декларування – це сервісний момент податкової служби, оскільки податкова служба, в принципі, сьогодні з контрольного органу перетворюється в сервісну складову в частині роз'яснення, допомоги і інших питань.
Угу. Ну так, так. Ну так, так.
А вже після цього, як особа не задекларувала доходи, не заплатила податки, включається фіскальна складова, і ми тоді виходимо на, збираємо відповідний пакет документів про підтвердження цих всіх доходів від тих органів, які здійснювали цю операцію.
Угу, угу.
Наприклад, якщо це продаж майна, ми надсилаємо запис нотаріусу, щоб він підтвердив цю дію, і ми виходимо і тоді донараховуємо. Але в такому моменті хотів би зазначити, що якщо, наприклад, умовно, операція була на десять тисяч, п'ятсот гривень потрібно податку. Наприклад, подарунок, п'ятсот гривень податку.
Угу.
Якщо ми, особа добровільно, платить п'ятсот гривень. Якщо вже податкова служба визначить зобов'язання, то до, до цієї суми ще буде штрафна санкція двадцять п'ять відсотків.
Якийсь штраф.
Тому потрібно тому добровільно і законно задекларувати свої доходи і заплатити відповідні податки.
Ага, ну тобто набагато вигідніше зробити все вчасно і за законом.
Тут я в першій частині зазначив про тих найактивніших, але Податковий кодекс України з року в рік зазнає змін.
Угу.
І в цьому році, для прикладу, вперше декларуються люди, які здійснювали, бо колись було до попереднього року, коли ти продавав одну квартиру, і вона в тебе власності була більше трьох років, тоді податків не було.
Угу. Угу.
До трьох років п'ять відсотків. І вже в залежності там друга, третя, четверта, для всіх цих подій було п'ять відсотків. З минулого року набули зміни чинності, зміни до Податкового кодексу України. І тепер так, якщо ти продаєш одну квартиру у власності більше трьох років, податків немає, чи житловий будинок.
Угу.
Якщо другу – п'ять відсотків, третю і далі вже вісімнадцять відсотків. Але хотів би зазначити, що вісімнадцять відсотків – це не на повну вартість цієї об'єкту, але ти маєш право задекларувати витрати, які ти поніс у у зв'язку з придбанням такого об'єкту е, продажу.
Непогано, так. Ага.
Тобто, умовно, ви купляли в певний період квартиру, маєте певні фінансові документи, і, і це є у вас третій продаж, тоді ви платите не вісімнадцять відсотків від, від цієї вартості цього об'єкту нерухомості, а від тої ціни, яку ви, е, умовно від цієї операції маєте прибуток.
Угу.
Тобто, умовно, купили за мільйон, продали за мільйон сто, платите податок вісімнадцять відсотків не з мільйона сто, а з виключно від маржі, яку ви заробили від, на цій операції.
Угу. Це, власне, те, що ви казали на початку, є різниця між доходом і прибутком. То це, власне, цього також стосується.
<clears throat> Так. І е, друге питання, яке в цьому році є дуже актуальним, і воно було в останні дні особливо, це є контрольовані іноземні компанії. Що таке контрольовані іноземні компанії?
Угу.
Це коли українці е, мають компанії за кордоном, за кордоном, їхні компанії, їх дуже багато, є таких жителів, для прикладу, Львівщини, і ви маєте цю компанію за кордоном, і ваша частка перевищує більше десяти відсотків, а в сукупності українців чи нерезидентів цієї країни, яка ця компанія є, п'ятдесят відсотків, тоді ви повинні до податкової служби подати декларацію про майновий стан з додатком про е, контрольовану іноземну компанію.
Є такі, є. Угу.
Тут також хочу зазначити, не завжди тут є в цих операціях податки, тому що, як правило, в Україні, незважаючи на те, що всі говорять, що в Україні високі податки, серед країн, з якими є в нас угода про уникнення подвійного оподаткування, як правило, Україна має найнижчі ставки податків. Тому е, в треба завжди в обов'язковому порядку ми декларуємо доходи від таких компаній, які є, якими ми є засновниками, і вони є засновані за межами України, але в такі операції не завжди є податки.
Угу, угу.
Але незалежно від того, чи будуть податки в Україні визначені, чи не будуть в Україні податки визначені, декларація є обов'язковою.
Декларувати треба. Ну, от, власне, декларація не, не завжди означає податки, це теж важливий момент. Скільки на Львівщині є мільйонерів і в яких О Т Г їх найбільше?
Станом, якщо ми говоримо про кампанію цього року, ми вже порядка чотириста вісімдесят осіб задекларували свої доходи, і сума цих доходів перевищує більше, ніж один мільйон гривень.
Угу.
Ну, звичайно, найбільше таких мільйонерів є в Львівській громаді, вона найбільша.
Угу. Ну, от так.
Пізніше, після цього, ми маємо Сокільницьку громаду.
Я щось так собі думав, що сокільники будуть десь, десь поруч.
Ну, це всі, так, тому що це громада, яка біля Львова, потім ми, ми маємо Стрийську громаду, це тих найбільше.
Угу.
І решта так, найбільше мільйонерів у нас декларується в цих громадах, це місто Львів і всі громади, які примикають до міста Львова, і Стрийська громада у нас.
Тобто ті, що найближче до, до центру.
Так, і або індустріально, економічно розвинені території.
Ще є така річ, як майнові податки, які сплачують громадяни, зокрема, це земельний податок на землю. Яка тут ситуація по Львівщині?
Станом, я, по майнових податках тут така ситуація. Якщо особа має у власності землю чи нерухомість, житлову або нежитлову, особа не, сама не приходить до податкової служби. Ну, звичайно, що особа може прийти до податкової служби, зробити собі звірку, але тут такий момент, що податкова служба Львівської області і всієї України сама визначає податкове зобов'язання.
Угу.
І згідно Податкового кодексу України, статті двісті шістдесят шість Податкового кодексу України, яка регламентує порядок нарахування податку на нерухоме майно, ми зобов'язані до першого липня сформувати на основі даних реєстру речових прав, тому що будь-яка нерухомість, вона внесена в реєстр речових прав, і надіслати власникам цієї нерухомості податкове повідомлення рішення.
Угу.
Тобто, якщо у особи у власності перебуває будь-яке нерухомість, яка не є нежитловою, площа перевищує буквально там метр, два, в такому випадку, в будь-якому випадку є податки. А якщо це житлова нерухомість, тоді якщо квартири, площа їх перевищує шістдесят метрів, тоді є податки.
Угу. Угу.
Будинки, площа перевищує сто двадцять квадратних метрів, також є податки. Якщо у власності особи є і будинок, і квартира, тоді їхня власна, їх загальна площа перевищує сто вісімдесят квадратних метрів, тоді є так податки. Я хочу зазначити, що по житловій нерухомості є така панує думка, що площа житлова, тому що будинок житлової нерухомості є поділений по документах на житлову і загальну площу.
Угу.
Так є зазначено.
Так, так, так.
Тут таким характерним моментом є, що загальна площа об'єкта житлової нерухомості.
Угу.
Бо в нас є будинки, в яких, наприклад, умовно, площа загальна їх п'ятсот п'ять квадратних метрів, а житлової в них є тільки сто двадцять.
Угу.
Але от об'єктом оподаткування є загальна площа об'єктів житлової нерухомості.
Загальна площа.
І ми таким особам надсилаємо рішення про на податкову адресу. І тут є дуже великий момент, що у нас на Львівщині дуже велика заборгованість по податках за житлову нерухомість і комерційну в тому числі.
Угу.
І воно в основному зумовлено тим, що є такі поняття в Податковому кодексі України, як податкова адреса. Ми рішення податкове по податку на нерухоме майно чи платі за землю, ну, по, по основному за платі по нерухоме майно, давайте зупинимось, надсилаємо на податкову адресу.
Угу.
Що таке податкова адреса? Це та адреса, яку вказує особа, коли приходить до податкової служби за ідентифікаційним кодом.
Угу.
Бо найпопулярніший сервіс, який надає податкова служба, це ідентифікаційний код, бо без нього практично ніякі дії неможливо вчиняти, за виключенням того, якщо особа бажає відмовитись і має відповідні документи про відмову.
Угу. Ну, зрозуміло, так.
Тобто приходить особа до податкової служби, заповняє форму п'ять Д Р, в якій каже, що її адреса така-така адреса. І для поки особа цих змін в цю форму п'ять Д Р не внесе, до того моменту податкова служба розуміє, що це є податкова адреса.
Буде приходити на ту.
Після цього зробили код. Активна фаза в нас була ще початку двотисячних років.
Угу.
І більшість служб людина до податкової служби не оновлює дані, але поряд з цим її добробут змінюється, вона переїжджає з квартири на квартиру, до, та, до міста в місто, до міграційної служби приходить.
Тобто не, не оновлює даних. Угу. З міста в місто навіть. Угу.
Адресу свою, а тепер до ЦНАПу, тепер до ЦНАПу приходить, адресу свою змінює, а про нас це не повідомляє.
Угу.
А для нас, тому, хочу, так, це дуже важливо, тому що, щоб ви розуміли для себе, сорок відсотків кореспонденції по майнових податках повертаються назад до податкової служби з відміткою від Укрпошти, що адресат за адресою не проживає.
Тобто важливо оновлювати ці речі.
Що в такому сорок відсотків, так, це значить, це дуже суттєво, тому і а податкова служба, податковий кодекс прописав чітко, якщо особа такого рішення не прийшла на пошту і не отримала, терміном вручення вважається останній день перебування на пошті.
сорок відсотків це суттєво. Ага.
Тобто воно пробуло на пошті тридцять днів по закону, пошта повернула нам і йде термін відліку до шістдесяти днів на сплату.
І вертається назад.
Тобто після шістдесяти днів таке річ, така сума, хоча людина і цього не отримала, але вона на шістдесятий, ну, умовно, на дев'яностий день, як воно виїхало з податкової, воно стає податковим боргом.
Угу.
І особа в певний момент.
І саме, тобто саме через це є, є оця заборгованість, що ви кажете.
Так, в нас дуже значна сума заборгованості по майнових податках, і вона для жителів Львівщини перевищує вже більше, ніж півмільярда гривень, а це гроші місцевих бюджетів, які можна ефективно е, використати. І тут,
Що тут можна сказати? Оновлюйте всю інформацію, будьте мудрими і розумними. Давайте ще коротенько останнє питаннячко про транспортному податку, тобто за які автомобілі його сплачують громадяни?
<clears throat> ну, транспортний податок – це є податок на розкіш, тобто якщо у вас є у власності машина, я хотів би зазначити, що тут поняття все дуже просто.
Угу.
Міністерство економіки України на своєму сайті кожного року до двадцятого лютого оприлюднює перелік автомобілів, які є розкішшю, тобто дорогих автомобілів, які, на які податкова служба нараховує податок на розкіш двадцять п'ять тисяч до особи.
Угу. Угу.
Станом на початок року, на от останнім звітом даних вісімдесят вісім автомобілів, які є розкішшю. Для прикладу, це Mercedes S-класу, там Range Rover, тобто людина, яка так,
Ну, ясно. Там і, і рік випуску, і ціна грає роль.
ціна там залежить від параметрів, об'єм мотора, тип пального, е, рік випуску, бо автомобіль не може оподаткувати, якщо його термін, якщо він випущений з моменту випущення минуло більше ніж п'ять років.
Угу. Угу.
А до п'яти років, але не кожен автомобіль може бути, наприклад, Range Rover, вони практично всі в основному йдуть до п'яти років терміну оподаткування.
І навіть тут не кожен. Угу.
Mercedes S-класу також є автомобілі, для прикладу, там Audi там, к'ю вісім до року терміну, там Tesla S, там Model, чи вона до, також до року.
Угу.
Тобто, якщо особа придбала автомобіль, вона може зайти на сайт Міністерства економіки, скачати додаток Excel і розуміти, чи вон, цей автомобіль є об'єктом оподаткування, чи ні. Але протягом року Міністерство економіки вносить зміни, і перелік тих автомобілів, які підлягають оподаткуванню, завжди є, розширяється.
Тобто він, і якщо є ці зміни ухвалені, наприклад, протягом року, то вони вже будуть, набудуть чинності на наступний рік оподаткування?
Так, так.
Ага, тобто відразу ніхто ні за ким бігти не, не, не буде і, і гроші не будуть вимагати.
Ні, так. Для прикладу, у минулому році на Львівщині фізичних двісті вісімдесят п'ять фізичних осіб були платниками податку.
Угу.
Минулий рік для нас був рекордний, в цьому році також, незважаючи на те, що перелік з автомобілів зменшився, бо в минулому році значно ширший був перелік автомобілів, які оподатковувались, в цьому році він трішки є меншим, але кількість тих людей, які мають у власності, зросла.
Угу.
От вчора ми отримали масив інформації в процесі обміну з регіональною службою, ну, сервісною службою, яка реєструє автомобілі, і, думаю, до двох тижнів особи, які мають у власності автомобілі преміум класу, які є об'єктом оподаткування, отримують податкові повідомлення рішення з визначеними сумами податкових зобов'язань.
Угу, угу. Дуже дякую вам за, за цю розмову. З'ясували, якою є ситуація з податками і декларуванням на Львівщині. Е, нашим гостем був начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Д П С у Львівській області Володимир Коваль. Дякую за розмову.
Дякую.
Платіть податки, пам'ятайте, що це наш обов'язок, тому донати це окремо, це також дуже треба. Любіть Україну, донатьте на Зе Ес У і не забувайте, що наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.